Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Студентська ліга сміху – це поєднання тонкого гумору, злободенності та креативу. Уміння зібрати все докупи і поєднати в найкращому стилі. Цього року в студентській лізі сміху взяли участь три команди. Дві команди першокурсників та одна другого курсу. Всі учасники із задоволенням демонстрували гострі жарти, адже кожен з них хотів показати себе не так, як звикли бачити одногрупники та викладачі. Команда під назвою сто дванадцята файта поділилася своїм незвичним почуттям гумору, у якому поєднала всі грані творчості. Команда «Пітятка» показала, наскільки студентська ліга сміху стала важливою платформою для студентів, які цінують гумор, творчість та спілкування. Команда «Залишки офісних фей» продемонструвала свій незвичайний гумор, який супроводжувався закарпатським колоритом. Учасники мали можливість позмагатися у трьох турнірах. Перший називався «Представлення». Усі студенти креативно та творчо підійшли до створення концепції своєї команди. Назва, стиль одягу, жарти – це все підкреслювало характер та відповідальність учасників. Наступним турніром була «Розминка». Питання-відповіді для учасників заздалегідь були заготовлені ведучою заходу та розсекречені під час розминки. Цей турнір показав рівень креативності. Жарти були настільки крутими, що весь зал зривався оплесками. Заключним турніром стало домашнє завдання, де провідною темою було студентське життя. Багато комічних інсценівок, музика, жарти – все це супроводжувало наших глядачів до самого закінчення заходу. У ролі суддів виступили минулорічні учасники команди «Офісні феї», які виконували роль тренерів для цьогорічних команд. Між турами також лунали вокальні та танцювальні номери. Свято закінчилося нагородженням переможців. Вітаємо вас, наші гумористи! Бажаємо ще більшого натхнення, креативу та розвитку вашої творчості. Будьте з нами на зв'язку і не забувайте жартувати, адже сміх продовжує життя та розвиває інтелект. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!